Запитання та відповіді. Читаємо в Threads. Тьоті в 30 років. Чому ви самотні? Відповіді. Бо життя з чоловіком має бути кращим без нього. <laughs> Так само, як і з жінкою, всі ці речі працюють для обох пар. А не хтось один повинен працювати, а інша це жертва. Цікава думка. Мені 32, скажу про Чехію, бо в 30 ментально відчуваю поруч дитину, а в 30 плюс візуально некомфортно, наче йдеш з дядьком на побачення, <laughs> лисі, пузаті, волохаті, сиві. <laughs> Ой, Боже. Бо дяді в 30 сильно часто йобнуті зустрічаються. <laughs> Ну, гарний такий комент. Йо, що тут так багато. Бо тьоті в 30 вже не просто хоче дядю. Ага, бо тьотя в 30 вже не хоче просто дядю, в неї вже багаж знань, вмінь, досвіду, і розпилятись на недозрілих 30-річних плюс чоловіків просто немає час та сили. Бо <laughs> приділяє його собі, боже мій коханій, нарешті. Займається йогою, танцями, малюванням, читанням і не самостійні, а просто наодинці з собою, бо в цьому є свій кайф. Хто його <laughs> розпробував і зрозумів цінність, їм вже важко з цього стану вийти і ділитися тією любов'ю та турботою з кимось, хто швидше всього нею просто скористався. Говорю не за всіх. Ну, дуже цікава думка. Давайте далі. Випадково це не маска, за якою ховаються ті, хто впізнав самотність, бо бояться знову отримати травму від стосунків, не факт, що повториться. Вау, вау, вау. <laughs> Мені 31, де ти бачиш тьотю? Ну да, по вигляду, типа, не скажеш. Тьотя це ж умовно. Ага, вже виправдовування. Бо тьотя хоче дядю. <laughs> А маємо, що маємо. Ну да, якщо серйозно, просто мені потрібен чоловік сильний за мене, не в фізичному плані, щоб він мав терпіння, стержень, наполегливість, десь мудрість, краплю достоинства і свою чітку позицію у житті. Щоб я знала, він сказав, значить, я можу на нього покластися. Ну, це дуже гарна думка, дуже цікава.
Справжні чоловіки це не. Ага, <laughs> справжні чоловіки ще не народилися. Боже, як це жорстко. Хто це? Хто це написав таке? Правда? Яким він має бути по ваших мірках? Боже, тут уже пішли якісь, не знаю, просто ображання. Це якийсь новий тренд. 30-річних називати жіночка або тьотя. <laughs> Ні, актуально просто. Хто сказав, що ми самотні? Ми не в стосунках з чоловіками, але це не означає, що це самотність. Дуже цікаво, як і що це означає. Добре. Далі. Я мушу вам відкрити таємницю, але може і не таємниця для вас вона. Ми просто люди, парні істоти, і нам якби треба пару. Про те, що ви думаєте, що ви вмієте, наповнюючи своє життя, ви дуже великий молодець. Але я про душевний біль. <laughs> Цікаво, скоро 30 на носі, і мені страшно. Не бійтеся, це всього лиш цифра. Ну, теж вірно. Ми поняли про життя. <laughs> Хочу теж понять, поділіться досвідом. І пішло-поїхало. О, це вже пішло жорстке. Бо чоловіки просто гімно мале, більше відповідальності беремо. Тому працюємо та насолоджуємося життям. Ну, це вже якісь пішли оскорблення. Дарма ви так думаєте. Так, тут може подивитися. Ага. Бо є хлопці в 20-24 роки. Думки просто розділилися. <laughs> Прикрашай своє життя. Тому що вони в- ну, всрались. Ну, такий коментар. Ну, гарно. Тут можна навіть тако показати, як це виглядає. <laughs> Ну, гарно, гарно. Тут, блін, дуже цікавих є. Дуже багато і дуже багато цікавих таких історій. Шукаю саме свою людину, це не співпадає з людськими життєвими якостями та поглядами, і ви не однаково дивитесь на проблеми. І так, я вірю в споріднені душі.